Всім привітики! Мене звати Hana Hitsugaya, та це переклад та озвучка нового проекту на моєму каналі під назвою «Ще один шанс для кохання. Пролог». Якщо він вам сподобається, будь ласка, поставте лайк, і я буду знати, що можу його продовжувати перекладати та озвучувати. Дуже прості правила, сподіваюся, він вам сподобається. Всім приємного перегляду. Шість років тому. Ти що, насправді думала, що Шейнаньхен серйозно відноситься до тебе? Відпусти мене. Це він попросив мене прийти сюди. Шейнаньхен втомився від тебе. Вона намагалась втекти, але побачила. А я нова дівчина Шейнаньхена, так що не турбуй його більше. Шейнаньхен, нічого не хочеш мені сказати? Розчарована, вона вирішила піти від нього. Проте він ненавидив її. Якщо ти хочеш, щоб я відпустив твого друга, тоді переспи зі мною. Шість років по тому він рішуче втрутився в її життя. Я її хлопець, ти можеш бути вільним. Тоді вона витратила три роки на те, щоб увійти до його серця. Але зараз розгорнулася і пішла. Давай розлучимося. Тому він ненавидить її. Єлінсі. Але ненавидить себе ще більше. Шейнаньхен. Минуло шість років, але я все ще не можу забути її. Вона незаконно народжена дитина від невідомого чоловіка. Єлінсі, двадцять сім років, зріст метр шістдесят вісім, вага сорок п'ять кілограм. Головний дизайнер Мін Юе. Він – гордість небес, що сидить високо у хмарах. Шейнаньхен, тридцять років, зріст метр вісімдесят вісім, вага шістдесят сім кілограм. Президент Шейн Лай Груп. Чи зможуть два серця, що знову опинилися пліч-опліч, подолати жорстокість реальності? Чи зможуть вони бути разом? Дізнайтеся, як ніжний мовчазний бос зможе повернути талановитого дизайнера, холодну красуню та врятувати їхні хиткі стосунки.